Доброго дня, шановні колеги. До нашої відеоконференції долучилося шістнадцять членів комісії. Одна наша колега відсутня з поважної причини, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше засідання, яке ми традиційно під час воєнного стану проводимо в режимі відеоконференції. Колеги, вам розісланий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Пропозиція затвердити порядок денний.
Зауважень нема, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного і прошу колег висловити щодо його затвердження шляхом опитування. В алфавітному порядку традиційно. Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Пустовий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосували за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. Питання перше. Про заяву Короленко Валентини Юріївни, обраної на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, яка зареєстрована в Центральній виборчій комісії двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один тридцять шість дві тисячі шістсот дванадцять. Відповідає це питання секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, на минулому засіданні ми розглядали питання про визнання обраним наступного за черговістю народним депутатом наступного за черговістю в виборчому списку політичної партії «Слуга народу» Короленко Валентину Юріївну. Вона подала нам заяву та інші документи, які передбачені виборчим законодавством. Документи були перевірені, перешкод в реєстрації народним депутатом України немає. Враховуючи це, сьогодні комісії пропонується Зареєструвати народним депутатом України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Короленко Валентину Юріївну, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, проживає в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області, безпартійна, включена до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто сорок п'ять. Видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка. Також у разі прийняття копію постанови пропонується надіслати Верховній Раді України та оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Колеги, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег висловитись шляхом опитування свою позицію щодо його підтримки. Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович. Віталій Вячеславович. Зник зв'язок з Віталієм Вячеславовичем. Добре, давайте, колеги, тоді далі рухати.
Голосую.
Віталій Вячеславович, з вами ніби відновився зв'язок. Я почув, що ви голосуєте, не почув як.
Голосую за. Вже третій раз.
Дякую, дякую. Так, далі. Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфимова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костовий Сергій Олександрович.
За.
Брицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосувало за, одноголосно рішення прийнято. І наступне друге питання порядку денного про зміни в складі територіальної виборчої комісії, територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання також доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Колеги, Центральна виборча комісія отримала подання від місцевих організацій політичних партій щодо змін у складі територіальних виборчих комісій, а також е, до нас надійшли заяви від е, окремих членів територіальних виборчих комісій про припинення, дострокове припинення їх повноважень е, у складі відповідних комісій. Враховуючи те, що суб'єктами подань до складу таких цих осіб до складу таких комісій є місцеві організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя», і подібного роду постанови ми вже голосували, враховуючи ті обґрунтування, які викладені в проєкті постанови, сьогодні комісія пропонується розглянути подання та отримані заяви і відповідно внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованих постановами Центральної виборчої комісії, згідно трьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком у двох примірниках для відповідних Т В К пропонується надіслати Вінницькій, Закарпатській та Сумській обласним військовим адміністраціям, а також особам, які подали до нас відповідні заяви про припинення повноважень. Постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Колеги, прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі. Тому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо нього шляхом опитування в алфавітному порядку. Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович. З Віталієм В'ячеславовичем знову проблеми зі зв'язком. Тому давайте поки рухатись далі. Дубовик Сергій Олегович.
Голосую за.
О, тим часом Віталій В'ячеславович у нас проголосував за. Добре, тоді далі Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстигнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
Е, Мірошниченко Юрій Рамазанович,
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович,
За.
Плукар Віталій Володимирович,
За.
Мостовий Сергій Олександрович,
За.
Фрицький Юрій Олегович
За.
і я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосувало за, одноголосно, рішення прийнято. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Олені Харківні за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Е, На цьому засідання комісії оголошується закритим. Про наступне засідання буде скликано в разі необхідності.